Виконуємо номер 5 із завдань для перевірки знань до параграфів з 26 по 30 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Порівняй числа. Завдання перше – мінус 4,19 і мінус 4,2. Друге – мінус 3 четвертих і мінус 5 шостих. Приступаємо до виконання. Із двох від'ємних чисел більшим буде те число, модуль якого менший. Модуль числа мінус 4,19 дорівнює 4,19. Модуль числа мінус 4,2 дорівнює 4,2. Отже, менший модуль у числа мінус 4,19, тому воно буде більше. Ставимо знак більше. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник буде 12. Додаткові множники 2 і 3. Маємо мінус 9 дванадцятих і мінус 10 дванадцятих. Знову ж із двох від'ємних чисел буде більшим те число, модуль якого менше. Модуль числа мінус 9 дванадцятих дорівнює 9 дванадцятих, модуль числа мінус 10 дванадцятих дорівнює 10 дванадцятих. 9 дванадцятих менше, тому число мінус 9 дванадцятих буде більше, бо воно має менший модуль. Номер 5 із завдань для перевірки знань до параграфів з 26 по 30 підручника «Математика 6» виконано.